Едем. Відчуй життя без алергії.
Що чорти?
Їх спрямовують на ті ділянки фронту, де дуже важко і де потрібно втримати позиції або піти вперед. Вони можуть бути як штурмовиками, так і піхотинцями, залежно від задач, які ставлять бійцям батальйону.
Ззаді збоку.
Ждем на і окопи підемо. Банда в зборі. Скосили, суки, все, що можна.
Про їхнє знищення, як про величезне досягнення, неодноразово заявляли кремлівські пропагандисти, особливо наголошуючи, що цей батальйон створила армія Сполучених Штатів Америки. У листопаді дві тисячі двадцять другого головнокомандувач Збройних сил особисто спростував цю чергову російську брехню. Тоді бійці батальйону «OPFOR» вели важкі бої в районі Кодеми, населеного пункту між Горлівкою та Бахмутом.
А там он це. Оп. Батя вже. Ось де зараз бурячина буде. Бурячина.
На них полюють, їх шукають і бояться. До того, як покинути Бахмут, полювання на опфорівців оголосили вагнери. Причому ті найманці, які знають толк у бойових діях.
Тут чуть-чуть типа вот так. Ну, там прорезка есть как раз. Под эту ху- Еще ближе надо.
Декілька місяців тому нам заборонили носити шеврони OPFOR. У нас їх немає зараз. Бо вагнера оголосили, є розвіддані, оголосили охоту на батальйон OPFOR. Дуже ми їм насолили.
Ще снаряди є навіть там.
Що-що, а солити вони вміють. OPFOR від англійської Opposing Force, протидіюча сила, це не просто спеціалізовані підрозділи, які є в усіх арміях НАТО. Це елітні частини, де служать бійці з величезним досвідом бойових дій, бо це ті військові, які виконують роль противника у ході навчань і тренувань армійців.
Рубіж чотири, положення, стоячи, вогонь!
Український OPFOR до Великої війни тренував армійців на Яворівському полігоні.
Батальйон «OPFOR» створився в дві тисячі сімнадцятому році. Це з співпрацею стран-партнерів на Міжнародному центрі миротворчості і безпеки для підготовки частин з'єднань підрозділів, які прибували для тренувань. Це створювали обстановку максимально наближену до реальної.
У перший день повномасштабного російського вторгнення досвідчені бійці вже були в столиці України.
Батальйон отримав задачу поротно посилити підрозділи, які там вже займали оборону. Це було у складі сімдесят другої бригади, плюс разом з територіальною обороною, яка знаходилась.
третього березня бійці батальйону отримали завдання не пустити російський десант, який висадився в аеропорту Гостомеля, далі околиць летовища. Але дістатися до аеродрому того дня обфорівці не змогли. сорок п'ята бригада спецпризначення повітряно-десантних військ Росії уже рухалася на броні дорогою на Київ.
Зі сторони асфальтної дороги спочатку вийшла Б М П зі сторони кущів, по ній відпрацювала з ен ел а у. Далі виходив танк зі сторони дороги. Танк відійшов назад, після цього вже з'явився Урал, з якого спішилась піхота і почала вдоль дороги йти по асфальтованій центральній дорозі. І під час просування піхоти на парах почали по асфальту вискакувати Б М Д.
Обфорівці броні не мали. Міст через річку Ірпінь на той час уже був підірваний. Жодна техніка пройти не могла. Вони зайняли оборону на Гостомельському склозаводі. Їх було трохи більше п'ятдесяти проти роти російських десантників. Зі зброї в армійців була стрілецька, сім шведсько-британських протитанкових комплексів ен ел о, радянське ер пе ге. Озброєння малої дальності, а великих відстаней у тих боях і не було.
І тоді на цьому вже перехресті і вдоль частних домів, які там знаходились, вже пішов повний контакт. Тобто стрільба велася від одного до п'яти метрів між військовослужбовцями.
Так малими силами вони протрималися добу, спаливши при цьому не одну одиницю російської бронетехніки. Для багатьох, каже Ментол, той бій став переломним, для когось останнім. Там, у Гостомелі, батальйон зазнав перших втрат, були поранені і загиблі.
Бачучи переважаюче військо, котре йде.
Що зайшло п'ятдесят шість, і на тебе йде рота. І рота йде з бойовою технікою. І коли вже контакт відбувається метр, коли в тебе Б М Д біля траншеї, біля окопу, який ти викопав за ніч, і ти просто вплотную вже починаєш розстрілювати. Переломний момент. Такий переломний, який вже дає або адреналіну, або впевненості собі, або вже в когось проявляється страх.
Вони відійшли, коли отримали інформацію про нову колону росіян з восьми танків та двох десятків Б М Д з десантом на борту. Стримувати ворога настільки малими силами можливості не було. Але OPFOR ще добряче повоював на Київщині, аж доки розбиті та пошарпані окупанти не втекли з цих країв.
Працювали по Мотижину, Капелову, Колонщини. Дійшли там до визначеного рубежу, зайняли рубіж, далі вже підходило підкріплення і теж займали рубіж. Після цього батальйон перегрупувався і висунулися на Харківську область.
О, пане Юро, я ж з ногою особо не бігаю.
А це режим Бахмут, в якому опфорівці пробули не один місяць. З пекельним містом на Донеччині в батальйону склалися особливі стосунки. Вони знають майже всі населені пункти в його околицях, бо вони їх захищали.
Це і південь, це і схід, це Соледар, це Кодема, Опитне, Кліщіївка, Одрадівка. Всі населені пункти, які знаходяться навколо Бахмуту, нам відомі, ми там були, ми все знаємо.
Холодно, конечно. Ну, нічого, якось буде. О, Соледар. Ой. Ти таке.
Якщо по полю будуть іти, піздяч.
Страшно спочатку, коли тільки туди йдеш, от, і лякає невідомість, тому що йде на нові позиції. От, а коли вже зайшли туди, тоді вже включається режим Бахмут, ми його називаємо.
Вот так вот. Кому-то.
Постійно штурмували. Як мінімум двічі на день вони застосовували спроби штурму от, в Кліщіївці. От, вночі шкоднічали, повзали, от, тобто не давали нам відпочити ні вдень, ні вночі.
Страшно перші півгодини. Далі привикаєш, далі вже не страшно. Ти знаєш, що тебе противник звідси, противник звідси.
Малиш в батальйоні менше ніж півроку і вже побував у самісінькому пеклі війни – в Бахмуті.
Важко було через місцевість. Місцевість, так як прийшла весна, піднялася трава, розквіли дерева. І ти просто сидиш, ти вроді, ти начебто бачиш все, але ти не бачиш нічого.
Є м'ясо, так зване, от, воно йде першим, несе бика, от, і першим попадає під вогонь. А спіци вони знаходяться трошки поодаль. М'ясо положили, але бика лишилось там для спіцов. І спіци побачили вогневі точки, потім вже йдуть спіци. Ну, так вони працюють.
З так званим м'ясом, згадує Малиш, проблем не було. Цих смертників знищували ще на підходах, а от зі спецами-вагнерами було непросто. Часом вони з'являлися наче нізвідки, у кількох метрах від бійців.
Вони знають, як вести бій. Вони не біжать на тебе просто так. Вони біжать ті, яким сказали просто бігти. Люди, ну, там просто теж біжать, ну, скажімо так, ну, смішні чуваки, які мають два магазини з собою, там, без броніка, без нічого, вони просто на тебе біжать, там, ти їх просто відстрілюєш. А люди, які підходять до тебе гарно, ну, в районі п'яти-семи метрів, він раз і біля тебе появився.
Да, блін. Такі будні.
Дуже багато зброї брали. Брали як і американську зброю, так само наші автомати, брали ер пе ге.
Як заступник командира з бойової підготовки, Мавка споряджала бійців у бій. Захист, зброя, аптечка, вода, їжа. І авто, які доводилося ремонтувати щоразу, як машини поверталися з Бахмута.
По цілі два снаряда. Плюс, плюс, відправляю.
Ну, Шива на місці вже.
Це течик, як везде хуй заляпаний на.
Проблеми з машинами дуже великі були. У нас, наприклад, ми в день могли заїжджати на одну шиномонтажку там, по п'ять разів. Колеса лопають. Бувало таке, що ми посеред дороги лишались. Я шукала тут по всі-, по всіх підрозділах запаску для того, щоб поїхати, привезти хлопцям туди, щоб швидко поміняти.
От після двох з половиною, да, получається, і прориває, і вона їде.
Да, надо йому подвинути, щоб вона працювала.
Про водіїв, які доставляли обфорівців у пекельне місто, Мавка говорить із захопленням, бо часом, каже, їхня місія нагадувала нездійсненну.
Та що ж молодець, ще уїхати забирати. Сам а же тут дрова лежать на путі. Це не просто дрова. Це мать.
Як говорять багато хлопців, що не так страшно стояти на позиціях, як доїхати до них. Це дуже важко. Навіть для водія це теж дуже важко, того що вони їдуть без фар, нічого абсолютно не видно. Вони майже заїдуть, їдуть як, ну, сліпі котенята. Нічник або тепловізор, який ми видаємо водіям, то, ну, це краще, але все одно це важко одною рукою їхати, а їдемо ми не двадцять кілометрів на годину, а летить він максимально, як тільки може. Переключати передачі, тримати ночника.
У Бахмуті батальйон «OPFOR» переважно тримав оборону, час від часу штурмуючи окопи росіян, щоб відсунути ворога подалі від міста. Їхнім завданням було тримати дорогу, якою армійцям у самому місті доставляли Б К, їжу, воду.
Кожен військовослужбовець вже зрозумів, що маршрут логістики, підтримка ті, тих підрозділів, які воюють в центрі міста, то це залежить вже від нас. Тому що якщо ми десь посунемось, відійдемо, то підрозділи, які знаходяться в самому Бахмуті, з нашої сторони, то їм просто буде оточення і вони будуть відрізані.
Найважчий день – це було двадцять перше травня, коли хлопці виходили з Бахмута. Це був, мені здається, з всіх днів, що я тут була, це для мене був найважчий день.
двадцятого травня, коли ватажок вагнерівців Євген Пригожин заявив, що Бахмут під повним контролем його найманців, там ще були обфорівці. Вони вийшли з міста наступного дня, двадцять першого травня, одним із останніх. Важко із втратами.
Вийшло дві групи. Далі я пішов, ну, третя група наша виходила, хлопці накрило. сто двадцятою я пішов допомагати товаришам. Прилетіло сто двадцята, не знаю, ну, метрів сім.
Під час виходу з пекла малиша поранило.
Я навіть не знав, що я піймав осколки, я прибіг, просто мені товариш говорить, а що в тебе з коліном? <laughs> Все отлично, пішли далі.
<laughs> Я забігала в той госпіталь, просто там якомусь хлопцю роблять операцію, його зашивають. <laughs> Я забігаю і кажу, тут мій Вітренко лежить чи ні? Вони мені кажуть, ні. Я кажу, мужик, крепі, ну, крепись.
Мавка досі згадує, як літала шпиталем, щоб дізнатися долю своїх бійців.
Я побігла далі. Кажу, ти тут? Він такий, да. Кажу, живий, каже, да. Думаю, слава Богу.
Після виходу з пекельного міста батальйон відвели на відновлення та навчання. Недалеко, у цих же краях.
Тут наше завдання відпрацювати так, аби в них воно відклалося на підсвідомості. Тому що коли будуть реальні бойові дії, о, там нічого не працює, працює лише підсвідомість. От зараз воно в них на автоматі відкладеться в підсвідомості, і там вони будуть саме так діяти.
А за кілька тижнів OPFOR знову поїхав на передову. Цього разу в околиці пекельного міста.
Ми вже майже рік без ротації. Без ротації. Крайня ротація у нас була саме в червні минулого року. Тримаємось, тримаємось.
Звичайно, хотілося б більше відпочинку, більше таких моментів, щоб відновитися, там, злагодити колектив, там, е, щоб поранені, які там отримали поранення в боях, вернулися вже здорові і з новими силами е, знову виконувати задачі. Ну, але бачите, на таких напрямках ми, ми на такому напрямку, що тут, ну, якби ми не можемо відпочивати.
З перших днів Великої війни їм було не до відпочинку. Десь, як на Київщині, обфорівці стримували ворога. Десь, як на Харківщині, атакували, деокуповуючи населені пункти.
Задача – штурм населеного пункту, заняття оборони і, ну, тримання оборони, щоб інші підрозділи за нами зайшли, далі вже продовжували штурмувати і відбивати території.
Тарас згадує звільнення Вербівки, села поблизу Балаклії. Його від окупантів, каже боєць, вони очистили за години три. Після потужної артпідготовки та атаки обфорівців на броні росіяни просто втекли із села.
Місцеві дуже, дуже тепло нас зустріли, буквально зі сльозами на очах, довго нас чекали. Після того, як ми закріпились, зайняли свій рубіж, який ми мали зайняти, вони, ну, визначили, виявили, де ми нашу точку зосередження. Потім нам приносили і борщі, і яблучні пироги, і молоко. Це було дуже зворушливо.
Їхній же батальйон звільняв і Ямпіль, що на Лиманському напрямку.
Практично так само ми використовували броньовану техніку, почувши звук техніки, знаючи нашу кількісну, якісну перевагу, ми так само швидко зайшли, закріпилися.
Я знав підрозділ OPFOR, як ми проживали з ними в одній казармі. Я знав, що таке OPFOR.
Що таке OPFOR?
OPFOR? Це дуже крутий батальйон, якщо так розібратися. Це реально крутий батальйон. Якщо у тебе є бажання реально воювати, реально воювати, ти просто йдеш в OPFOR і воюєш.
Ти не сидиш ззаді десь, ти йдеш в саме пекло і косиш орків.
Малиш, кому нині двадцять один, ще в дві тисячі чотирнадцятому вирішив, що піде воювати. Для цього і вступив у військовий ліцей. Коли у березні дві тисячі двадцять третього юнак прийшов у батальйон, його рідня не знала про це. Дізналася з відео, коли боєць оголосив збори на авто. Хоча батько, хто також воює, дуже просив сина не йти на війну.
Да, і так дізнався батько, такий, типу, я ж тебе просив. Ну, він обідався дуже, звісно, нервував. Йому було неприємно, то, що якби я йому брехав. Не хотів казати правду. У нього своїх нервів хватає. Він нервує через мене, я нервую через нього.
Я ще в чотирнадцятому році, коли мені було дванадцять років, говорила, що я піду в війну, коли виросту.
Мавці теж двадцять один. Вона офіцер. Щойно закінчила військовий виш, одразу приїхала на передову.
Хочу робити максимально все, що можу для нашої перемоги. Я знаю, що дуже багато я не зможу, але те, що від мене залежить, я стараюся робити.
Вони те саме молоде активне покоління, яке зростало у війні. І хто ще в дві тисячі чотирнадцятому вирішив для себе стати в стрій, коли виросте. Таких у батальйоні чимало. Є і старші. Урі в OPFOR прийшов після служби в авіації та батальйону резерву.
І в батальйон резерву приїхав представник батальйону OPFOR. Туди приїздили представники інших підрозділів, от, і якби <clears throat> проводили роботу стосовно набору особового складу, але от то, що говорив представник OPFOR, мені найбільше сподобалось. Він говорив то, що ми от зараз робимо, говорив це на зрозумілій мові, знаєте. От, не прикрашав, не брехав, то було видно. От, то було цікаво, то було видно, що тут люди роблять цікаву, гарну, корисну роботу.
Він досі так говорить з підлеглими, чесно, прямо, відкрито. Без радянського. Я начальник, ти дурень.
В мене з початків такого не було, що от я командир роти, я командир взводу, а ти тут ніхто. Якщо ти працюєш, якщо особовий склад знає, що командир є, і десь в трудну минуту все одно прийде, це такий великий фактор.
Командування батальйон проводить таку роботу свою керівну, от, яка є зваженою, зваженою, дуже зваженою і розумною.
А мені подобається мій колектив, мені подобається взагалі колектив. Звичайно, ми на таких типу, складних напрямках виконуємо важкі завдання. Якось воно вже врослося.
І далі навряд чи буде легше. Попереду нові завдання, як штурми, так і оборона, участь у контрнаступі, утримання позицій всіма можливими силами. Навіть якщо їх мінімум. У них уже є досвід оборони чималої ділянки фронту п'ятьма бійцями. Успішний досвід.
Дивлячись на те, що в мене було п'ять людей в підрозділі, вони тримали позиції.
Ну так це ще не кінець. Я знаю, що в мене за спиною народ, якому присягу приймав, в мене за спиною родина, в мене за спиною батьки і діти.
Напевно, це те, що тримає.
Опять занимаешься? А чем еще заниматься, блядь? А? Но свеча горела на столе. Все дела. Фортеця Бахмут.
І хоча це знову буде дуже важко, з нервами, втратами, без відпочинку, кожен із них до цього готовий. Бо на війні головне, кажуть бійці, мотивація. А вона тут дуже проста, запевняє Урі. Нікому нічого пояснювати не треба.
А що їм роз'яснювати? Що до них прийшли загарбники, хочуть відняти у них їхнє, блін. От, і з цим треба щось робити. Це що треба пояснювати людям? Вони то все розуміють і усвідомлюють. Так що ми навіть на цю тему не говоримо. Ну, немає сенсу. Все і так зрозуміло. Ну, мені здається, це і є головним таким от мотивом нашим.
Немає вибору, я піду, я не піду, важкий напрямок, не важкий. Є задача, є наказ, є розпорядження, все виконуємо.
Повісим прапор. Пів прапор. Ну, хоть хоть пів. Ну, положим там, потім заберемо. Чи повісимо, що тут. Закріпіться, закріпіться.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!